Ти на каналі Retorno Channel, де я проходжу ігри без реклам. Вже більше п'ятнадцяти проєктів пройдено, і я не планую зупинятися. Пропоную тобі стати моїм глядачем та допомогти у розвитку українського контенту.
Якщо ти хочеш змінити світ, ти маєш бути людиною, яка здатна приймати важкі рішення.
Розраховую на тебе, на твої коментарі, лайки та безумовну критику, щоб якість контенту невблаганно зростала.
Між твої мати, тепер залиш тобі. Для чого? Перевірка. Вона що так, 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 тоді ніж. Я зголоднів. На нас. Що тобі треба? Тоді я ще мовчись. Я я візьму всіх з собою. Брати, ми боремося. За Ультрамар. Війна, це єдиний шлях. Ти виглядаєш дуже спокійною і розважливою людиною. Але чи справді ти така людина?